Умовне форматування в електронних таблицях. Додаток до практичної роботи умовного форматування. Ну, починаємо з того, що ми запустили заготовку до цієї практичної роботи. Натискаємо параметри, дозволити цей вміст, ОК. Далі реєструємося. Своє прізвище, ім'я вводимо. І спочатку клас і групу, а потім прізвище, ім'я. Так, натискаємо далі. От у вас відкрилася сторінка, задача 1. Взагалі тут тільки одна задача в цій роботі. Завдання для умовного форматування записані у примітках до кліток B1 учні. Ось примітка перша. Е1 оцінки. Ось друге завдання. В1 середня. Ось третє завдання. І W1 середня округлена. Ось четверте завдання. Що собою являє таблиця? Це таблиця, де є учні, прізвище тут не названня, просто пронумеровані учень 1, учень 2, учень 3, 4 і так далі. І є предмети. Предмет 1, 2, 3, 4. І є оцінки, які учні отримали з цих предметів. Далі іде стовпець з середніми оцінками, середніми значеннями оцінок для кожного учня і середня округлена оцінка до цілого числа. Справа в тому, що всі оцінки, які тут знаходяться, вони записані за допомогою формули, яка випадково вводить значення з певного діапазону. Тому, якщо ви будете натискати на F9, наприклад, то все буде перераховуватися і будуть нові оцінки виводитися. Так завжди роблять на етапі розробки електронних таблиць, для того, щоб можна було перевірити правильність формули, правильність роботи умовного форматування. Ось після того, як ви виконаєте форматування, у вас повинна утворитися ось така таблиця. Як бачите, ось в стовпці W тут ідуть значення середніх округлених оцінок, і в залежності від того, яке це значення, відповідно, синя смуга йде. Чим більше число, тим більша смуга. І тоді видно, які учні краще, які гірше отримали гірші оцінки. Середнє значення не округлене, тут виділяються три найкращих Червоний колір, жовта заливка, і три найгірших. Чорний колір, червона заливка. Всі оцінки форматуються таким чином. Якщо це оцінки низького рівня, вони мають чорний напівжирний шрифт і червону заливку. Якщо це вищий рівень, то червоний напівжирний шрифт і жовту заливку. Для середнього рівня зелений колір без заливки і для достатнього рівня синій колір також без заливки. Що стосується учнів, вони виділяються також кольором. Якщо цей учень має оцінку високого рівня, середню округлену, то він виділяється червоним кольором на жовтому фоні, жовтою заливкою. Якщо ж низького рівня, то він виділяється чорним кольором на червоній заливці. Зараз немає таких, ми понатискаємо F9. От, з'явилося. Ось є такий учень, який має оцінку низького рівня. Чорний колір на червоному тлі. І для середнього рівня зелений, без заливки, тобто заливка базова береться. В умовному форматуванні заливка не вказується. І для достатнього синій колір без умовної заливки. Так само умовної заливки ж немає і в цьому стовпці. Тут іде от базова жовта заливка, а синя вона вже умовно визначається. Ну, ось так повинна виглядати ваша таблиця. От я натискаю F9, бачите, перераховуються оцінки і відразу умовне форматування спрацьовує. Таким чином, той, хто працює з цією таблицею, він наглядно бачить ситуацію із рівнем навчання цього класу. Це те, що у вас повинно утворитися в результаті виконання роботи. Ну, а далі подивимося базові прийоми для виконання цієї роботи. Так, базові умовні форматування. Наприклад, нам необхідно оцей ряд, що знаходиться в діапазоні А1, А10, налаштувати таким чином, щоб тут у нас показували гістограмним способом рівень цього числа, який виводиться в кожній клітинці. Вибираємо умовне форматування, гістограми. Можемо вибирати колір, який нам сподобається, ну, наприклад, червоний. Ось ми бачимо, що у нас гістограмно виділяється рівень кожної з цих чисел. Ось одиничка, ось 12, ось 8, 6, 7 і так далі.
Далі відформатуємо ряд діапазону C1, C10 таким чином, щоб виділялися червоним кольором на жовтому фоні три найвищі значення і чорним кольором на червоному фоні три найнижчі значення. Ну, спочатку вибираємо умовне форматування. Далі вибираємо правило для визначення перших і останніх елементів. Вибираємо 10 перших елементів. Тут змінюємо їх на 3. І виділення настроїмо формат. Як ми казали, жовтий колір і червоний напівжирний шрифт. Ось перша частина завдання і друга частина те ж саме, тільки вибираємо останні 10. Тільки заміняємо 10 на 3. Вибираємо настроюваний формат. Напівжирний чорний і заливка червона. Окей. Окей. Ось ми отримали відповідне умовне форматування. Якщо ми зараз, у мене тут також формули, які автоматично вибирають випадкові значення, тому якщо я натискаю F9, воно перерахується, як бачите, відразу форматування змінюється. Так, розглянемо наступний. Наступне — це як відформатувати в залежності від величини числа колір його. Вибираємо діапазон спочатку, виділяємо, умовне форматування. Далі вибираємо керування правилами, створюємо правила і вибираємо другий пункт форматування лише клітинки, які містять. І от якщо значення у нас між одиницею і, наприклад, тройкою, то ми форматуємо на червоному тлі, тобто червона заливка, напівжирний чорний колір. Окей. Окей. Так, і можна відразу натиснути "Застосувати" і подивитися. Ось у нас два таких значення вже виділилося. Створюємо нове правило. Знову таки клітинки, які Лише клітинки, які містять між 4 і 6. Це середній рівень. Колір повинен бути напівжирний зелений. Заливка там у нас в завданні для цього варіанту відсутня. Так, застосуємо. Ось у нас з'явилося ще зелені напівжирні. Наступне правило створюємо для тих, що від 7 до 9. Формат напівжирний, синій. Окей, окей, застосувати. От є і синє. І далі для тих, у кого найвищий рівень, високий рівень, це між 10 і 12. Формат напівжирний, червоний, а заливка жовта. Натискаємо ОК, застосувати і ОК. Ну, понатискаємо F9, подивимося, тут у нас з'являються різні числа і відразу форматування тут у нас змінюється. Так, і останнє. В залежності від значення цих ось чисел цього ряду G1 і G10 необхідно відформатувати слова ряду H1, H10. Як це зробити? Ну, спочатку ми виділили цей ряд, умовне форматування, керування правилами, створити правила. І вибираємо тут використовувати формулу для визначення клітинок для форматування. Формула повинна бути така. Якщо це значення у нас буде більше або дорівнювати одиниці, або, поставимо крапку з комою, це ж значення буде менше або дорівнювати 3, то це буде у нас оцінка із низького рівня. Але одноразово повинна і та, і та умова виконуватися. Тому ми ось тут повинні написати AND. Це умовний оператор. От. І тоді він буде працювати так, що якщо тут у нас буде true, і тут буде true, то і результат буде true, тобто істина. Єдине що, оскільки у нас діапазон іде від одиниці до 10, а тут у нас одиниця закріплена, то ми одиничку перед одиничкою повинні будемо зняти ось цей знак долара. Форматуємо ми таким чином, що червоний колір, а шрифт чорний, напівжирний.
І червоний колір заливки. Так, окей, застосувати. Ось бачите, у нас вже є такі виділення, ті, у кого низький рівень оцінок. Так, далі. Створюємо правила для тих, у кого середній рівень оцінок. Знову пишемо дорівнює, вже відразу пишемо AND, тобто одноразово повинні у нас виконуватися умови. G1 більше або дорівнює 4, крапка з комою, і G1 повинно менше або дорівнювати 6. Знову таки прибираємо знак долара перед одиничкою, тобто при копіюванні цих формул вертикально вниз у нас повинні ці одинички змінюватися на двойку, тройку, четверку і так далі. Так от форматується як напівжирний зелений колір. Так, натискаємо ОК, застосувати. От бачите, наче зелені з'явилися. Це от для середнього рівня. Так, створюємо ще одне правило. Знову формулу використовуємо. Пишемо дорівнює AND, відкриваємо дужку. І знову беремо G1, повинно бути більше дорівнює 7, або, тобто не або, а і. І, AND це і. І менше дорівнює 9. Так. Далі прибираємо знак долара перед одиничками. Вибираємо напівжирний синій колір. Так, застосовуємо. Ось у нас ще з'явилися сині. Ну, а останнє залишилося для відмінників. Для тих, у кого високий рівень. Дорівнює, знову AND. Вже перше. Відразу можна прибрати цей знак долара. Більше дорівнює 10. І в той же час вже перше менше дорівнює 12. І тут вибираємо напівжирний червоний і заливка жовта. Окей. Окей. Застосувати. Окей. Ось у нас виконано умовне форматування аналогічно тому, що в завданні натискаємо 9, перевіряємо. Ось, як бачимо, ось вище оцінки вищого рівня. Тут оцінки нижчого рівня, оцінки середнього рівня, оцінки достатнього рівня. Так само і в цих клітинках. От вищий рівень, нижчий рівень, середній, І достатній. Аналогічно виконуєте форматування у відповідних діапазонах самої таблиці, що є завданням у вас для виконання моду форматування. І зберігаєте файл і надсилаєте його на перевірку. Бажаю успіхів!